Вітаю, друзі! Зеленський затвердив закон про мобілізацію. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про мобілізацію номер 10449. Про це свідчать дані на сайті Верховної Ради у вівторок, 16 квітня. Раніше стало відомо, що документ підписав глава Верховної Ради Руслан Стефанчук. Закон про мобілізацію в Україні набуде чинності через місяць після його підписання. Ну а це буде середина травня. Я вам нагадаю, що 11 квітня Верховна Рада схвалила в другому читанні законопроект про мобілізацію. За відповідне рішення проголосувало 283 народних депутатів. Ну а далі поговоримо про основні зміни щодо мобілізації. Для військовозобов'язаних не потрібно буде йти в ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Визнані обмежено придатними будуть зобов'язані повторно пройти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, звичайно, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно, ну, наприклад, електронною поштою, телефоном або через є-кабінет. Всім військовослужбовцям буде виплачуватися 70 тисяч гривень щомісячних виплат тим, хто бере участь у бойових діях на нулі, а також виконує завдання з контрнаступу та контратак. Військовозобов'язаним дається 60 днів для оновлення даних в ТЦК. Повістка буде вважатися врученою навіть без передачі її особисто в руки зобов'язаному. Ну, наприклад, якщо людину не застали, наприклад, вдома, то датою вручення вважатиметься день, коли їм поставлено штамп про неможливість вручення. Тобто вам не потрібно брати в руки повістку, якщо ви просто не вийшли, вам ставлять штамп про те, що ви її отримали. А також необхідність для всіх чоловіків віком від 18 до 60 років обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника ТЦК чи поліцейського. Ну а далі слід окремо поговорити про мобілізацію авто. Відповідно до нової норми, автомобілі будуть вилучатися на потреби Збройних сил у тих громадян, до речі, тут незалежно від статі, які мають у власності більше одного транспортного засобу.
Перед цим авто має пройти експертну оцінку і оцінку ринкової вартості, ну а забирати будуть ту машину, яка буде більше підходити для потреб військових. Механізм вилучення авто буде виглядати так. Спочатку Збройні сили формують список транспортних засобів, які їм потрібні. Потім місцеві адміністрації складають мобілізаційні замовлення на певну кількість і вид транспортних засобів. Ці автомобілі ставляться на облік у військкоматі. Вилучати транспорт можуть представники ТЦК. Окрім цього, представники ТЦК отримають від МВС дані щодо автомобілів у власності підприємців та громадян. Авто мають забирати після спеціальної розписки. Якщо вилучений транспортний засіб буде в наявності у Збройних сил після війни, то протягом 30 днів від моменту оголошення демобілізації його мають повернути власникові. Ну а в разі втрати держава буде відшкодовувати вартість автомобіля. Але, як пояснив представник Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Вениславський, якщо транспортний засіб буде єдиним джерелом забезпечення існування людини, то його, звичайно, не будуть вилучати. За його словами, йдеться не про легкові автомобілі, а винятково про специфічні транспортні засоби для Збройних сил. Ну, мається на увазі такі, наприклад, вантажні автомобілі, які підходять для перевезення боєприпасів або особового складу, про спеціальну техніку, що може працювати в умовах бездоріжжя. Водночас нардеп Ярослав Железняк запевнив, що у громадян взагалі не будуть забирати автомобілі. Ну, мовляв, норма стосується лише спеціальної техніки у юридичних осіб. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!